Далі говоримо на тему міжнародної політики. Путін прилетів в Астану для переговорів з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Говорили про двосторонні відносини, а за підсумками зустрічі підписали угоду про стратегічне партнерство Росії та Казахстану. На конференції Путін кілька разів неправильно назвав президента Казахстану. Ну і далі поговоримо з аналітиком з питань міжнародної політики. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Отож, Путін, який рідко куди виїжджає, в силу того, що його рідко де приймають, ось поїхав до Астани. В чому потреба такого візиту, як ви вважаєте? А не чую. Пане Олеже, не чуємо вас.
А зараз, раз, два, да, диверсії зі зв'язком.
Чому? А зараз чуємо. Так.
Перш за все, вітаю вас так само, радий бачити і чути тепер вже. Путін поїхав до Астани, зокрема, через те, що Казахстан відпливає від Росії, вона втрачає його, і це викликає занепокоєння всередині російських еліт, зокрема і політичних, і бізнесових, тому що Казахстан відігравав свою значну і важливу роль, відіграє в зовнішньоекономічній діяльності Російської Федерації. Зокрема, для Росії вкрай боляче, що Казахстан не допомагає Росії обходити санкції на державному рівні. Окремі випадки кампанії, вони так само відслідковуються, і весь час Казахстан знаходиться на зв'язку із американськими партнерами, з європейськими. Є спеціальні навіть міжурядові формати, в яких постійний обмін інформацією відбувається з приводу дотримання Казахстаном санкцій західних, і Казахстан тут солідаризувався з ними. І тому Путіну зараз, особливо на тлі проведення в Казахстані форуму тюркських націй, посиленню китайських впливів до цього візита Макрона, який привітав Токаєва з тим, що він відмовляється від московського васалітету, все це, власне, воно наштовхувало російські еліти на думку, що з Казахстаном треба щось робити і якось діяти. І Путіну треба продемонструвати зараз, що є поле співпраці, що все це відбувається в рамках узгодженого певного периметру, за який не виходить Казахстан, і от воно це стратегічне партнерство. Це таке собі реагування. А Токаєв, звісно, хоче отримати додаткові ресурси з Росії.
Ну, це такий солодкий пряник, так? Але хочу ще про один аспект, про так зване міжнародне партнерство Росії. Росія може передати КНДР ядерні та балістичні технології. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на прес-конференції в Сеулі. За його словами, таке Путін пообіцяв в обмін на військову допомогу від Пхеньяна. Будь-які збройні угоди Росія та Північна Корея заперечують.
От, пане Олеже, ваша оцінка цієї співпраці, цього партнерства, яке несподівано виникло або поглибилося, скажімо так, між Росією та Північною Кореєю?
Ну, несподіваністю вкрай умовна. Вони розповідали про відсутність воєнної співпраці в той момент, коли відправляли ешелони з зброї північно-корейського виробництва в Російську Федерацію, що потім було вже запеленговано з фотокадрами, з усіма доказами тощо. Тому і тут жодних сумнівів в тому, що Росія розплачується з Північною Кореєю певними технологіями, зокрема ядерними, супутниковими, що тут треба додати те, що обговорювалось раніше. Тут жодного секрету. Що тут для нас в глобальному розрізі? Це додатковий елемент дестабілізації глобального світу, що для нас є негативно, але в локальному розрізі це для нас скоріше на руку зараз, оскільки це актуалізує питання Росії як глобального дестабілізатора, і, відповідно, це потребуватиме більш жорсткої реакції Заходу на дії Росії. Вже не відносно російсько-української війни, а безвідносно до цього. Тобто аргумент про те, що у Заходу є свій ще фронт, на якому потрібно також робити певні кроки, наступати, оборонятися по відношенню до Росії, цей аргумент унаочнюється зараз. Бо дуже багато хто на Заході намагається сказати, що це виключно російсько-українська війна, і от вони допомагають Україні, повністю ігноруючи глобально дестабілізуючу роль Росії. Отут це грає зараз в мінус для Росії і може бути правильно використано Україною.
А чи може змінитися, скажімо, ось ця ситуація, маю на увазі вісь Росія, Північна Корея, після зустрічі Джо Байдена з Сі Цзіньпінем, яку анонсували на 15 листопада?
До певної міри. Я думаю, що може вигальмуватися або створитися певні додаткові елементи тиску, і які зірвуть частину цієї співпраці. Але я не думаю, що Північна Корея буде готова повністю від неї відмовитися. Якби це було так, Китай би вже задіяв би механізми для цього. А наразі Північна Корея розуміє, що для них ці ядерні технології, супутникові, ракетні, балістичні, вони для них є куди важливішими, ніж можливий гнів Китаю. Тому що Китай якраз не дуже схвально відноситься до подібних ініціатив.
Дякую, пане Олеже. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості.